Міфи та правда про горіхи, чи справді вони такі корисні? Привіт усім! Горіхи давно вважаються суперфудом, але чи справді вони такі корисні, як про них говорять? У цьому відео ми розберемося, які твердження про горіхи є міфами, а які – правдою. Готові дізнатися істину? Тоді поїхали! Міф один. Горіхи сприяють набору ваги. Це популярний міф. Так, горіхи калорійні, але це здорові калорії. Вони містять корисні жири, білки та клітковину, які дають відчуття ситості. Дослідження показують, що помірне вживання горіхів може навіть допомогти контролювати вагу, адже вони зменшують бажання перекусити шкідливими продуктами. Міф два. Горіхи можна їсти скільки завгодно. А ось це неправда. Хоча горіхи корисні, їх потрібно вживати в міру. Оптимальна порція – це близько тридцяти грамів на день або невелика жменя. Надмірне вживання може призвести до надлишку калорій, а також перевантаження організму жирами. Горіхи корисні для серця. Це правда. Горіхи, особливо волоські, мигдаль і кешю, багаті на омега три жирні кислоти, магній і антиоксиданти, які підтримують здоров'я серцево-судинної системи. Регулярне вживання горіхів допомагає знижувати рівень поганого холестерину та покращує стан судин. Міф три. Усі горіхи однаково корисні. Це не зовсім так. Кожен вид горіхів має свої унікальні властивості. Наприклад, мигдаль чудово впливає на шкіру, волоські горіхи – на мозок, а фісташки – на зір. Тож краще чергувати різні види горіхів у своєму раціоні. Міф чотири. Горіхи можна зберігати де завгодно. Горіхи швидко вбирають вологу та запахи, тому їх важливо зберігати в герметичних контейнерах у прохолодному місці. Інакше вони можуть втратити свої корисні властивості або навіть стати шкідливими через прогірклі жири. Отже, горіхи – це дійсно корисний продукт, але тільки за умови правильного вживання. Тепер ви знаєте, які твердження про горіхи – це правда, а які – міф. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які горіхи ви любите найбільше. До зустрічі у наступних відео.